Вітаю, друзі! Їдемо з Житомира до рідного Чернігова. І по дорозі нам трапилось таке кафе чарівне, називається «Хуторець на околиці» в селі Скибин. Він надзвичайно чарівний, такий красунчик кафе. Ми вибрали невеличку будівлю, рибацька така хатинка в старинному сільському стилі. Запрошую, друзі, вас до будиночка всередину. Заходимо, а тут все в рибацькому стилі. І спінінги, і снасті, і сітка риболовська. З дерева будиночок дуже гарненький. Оздоблення таке приємно дуже на чотири особи. І ось такі штучки. Щось воно там зловилося на сітку. А з цього боку голова щуки, здоровенна голова, а в зубах у неї рибка. Дивимось меню. Тут і холодні закуски, млинці.
Ну, тебе надо.
Тут і перші страви, і другі страви, і рівні, і м'ясні, і борошняні вироби, і вареники пельмені, і салати. На перше ми взяли борщик український. Основні страви – мангал меню, птиці, свинина, телятина, овочі на грилі, риба на грилі. Чого тільки забажаєш. І десерти, і гарніри. А на гарнірчик ми взяли пюрешечку. А це я залишаю телефон, може комусь подобається, і він заскочить на хвилиночку пообідати. Також нам принесли хрін, гірчичка і сало, перетерте сало, хлібчик і заказали узвару літр. Холодненький, ай, вкусний. Подали борщик нам гарячущий і великий шматок м'яса, реберце.
З того реберця осталася лише кісточка і пустий-пустий горщик. Чоловік мій з'їв, даже я не вспіла і оглянутися. Дуже смачний борщ. На друге він заказав пюрешку і котлету по-київськи. На пюрешці шматочок масла. А я заказала пюрешку і теж великий шматок масла, і курячу відбивну з сиром і помідорами. Яка ж вона тільки смачна, велика! Я її не подолала всю з'їсти. Нам вся обід обійшовся в чотириста вісімдесят гривень. Село Скибин, кафешка «Хуторець на околиці», а ось розцінки. чотириста вісімдесят. Слава Україні! Смачного, друзі! Пока-пока!